Доброго дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Олександр, це канал «Наше господарство», це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Сьогодні буду висаджувати цибульку в відкритий ґрунт на перо. Ну і покажу вам господарство і ще дещо з вами зробимо. Ось так, сьогодні у нас погода просто прекрасна, сонечко світить, трохи дує вітерець, але нічого страшного. Порівняно із Тернопільською областю у нас супер погода, тому що там зараз випадає сніг. Ну, по крайній мірі, я таке бачу. Ось так. Такі в нас справи, так що кому цікаво, пішли. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментар. Бачите, є отака цибуля, декілька цибулин більших, декілька менших. Це та, яка проростає, ту, яку ми не вживаємо в їжу. Тому, щоб не пропадала, ми її просто, ну, зараз я її потикаю в землю і нехай росте на перо. Ось так, буду зараз оце тут робити, отаке. Висаджувати її між часником отут, потім вона прибереться. Так, земля не дуже тверда, так що може бути. Зараз з вами швиденько її висадимо і підемо далі. Ось так зробив тут оцим рядком. Між рядами з часником нагорнув отаку рівчажок отакий. І зараз будемо з вами тикати цибулю ось цю. Дивіться, бачите, як проростає вже. Її вже в їжу вживати не можеш, а отак посадити, то і користь, і не пропаде. Ось так. Так, зараз потикаємо швиденько і підемо з вами ось далі. Бачите, ось є така дрібна цибулька. Її на їжу можна брати, але вона дуже дрібна. Ось так. А тут у нас ми виросте, потім буде з неї велика цибуля. Ось так. О, якраз вистачить місця. Ось так. Трішки так пригорнемо і все.
Ось так. І користь, і не пропаде. Тут ще росте і петрушка. Ось такий кущ. Бачите, тут такий часник. Ось. Уверх стерчить, а на іншій грядці він якийсь такий пологіший більш. Два різні сорти. Ось так. Земля дуже тепла, прогрівається. У нас сьогодні десь плюс 15 градусів. Ну, дуже-дуже тепленько. Ось так. Пишіть, яка у вас погода обов'язково, тому що мені цікаво. Так, розбиваю ці такі груди, тут, де я садив малину. Ось. Щоб потім вони не заважали нам. Так дуже така зручна ця сапка. Легко і швидко можна розбити. Я садив трохи отак, бачите, на заглиблення малину. Тому що потім буде закидатися сюди такий перепрівша солома, і щоб воно утеплювало кореневу систему отак. Трохи було ближче до неї. Ось так. Гарненько зараз це все розіб'ю і буде порядочок. Ось так. Земля така тверда вже досить засохла, тому що швидше я щось не мав часу оце зробити з нею порядок. Ну, нічого страшного. Ось так, зараз швидко, швидко, та й все буде добре. Ну, ось і все. 3 хвилинки і все зроблено. Пізніше це засипеться соломою і все. Буде замульчоване і собі малинка буде спокійно рости. Сьогодні вечором планую підлити її, хоча, бачите, не зів'яли листочки, все добре. Так що надіємося на наступний рік на гарний урожай. Гусочки гагакають, яєць поки немає. Зараз буду дивитися, чи є курячі, тому що гуси щось перестали нестись. А курячих буває одне, два. Ось так. Мало, звичайно, але вже якийсь прогрес. Ось так. Кроличка наша родила. Ось так оця сіренька. Ось там. Якщо вам буде видно, бачите, у тому котику. Не знаємо поки що, що там є. І тут, бачите, є трохи пуху. Так, ці кроленятка їдять, такі вже шустренькі.
Ось так. <clears throat> Сінце, водичка є. Всіх. Ця кролиця, до речі, була в Руслана. Ось. Так що будемо бачити, які будуть кроленятка, чи рижі, чи які. Ось так наші бентамочки несуться. Не двоє, звичайно, курочка тільки, але вже навчилася нестися в хліві. Хоча не кожного дня. Було раз, що через 2 дні <clears throat> знеслася, а два рази таки 2 дні підряд. Ось так. Ну, будемо бачити, що буде. Надіємося, буде декілька яєць та й покладемо, напевно, в інкубатор. А якщо курочка схоче засісти їх, то підставимо під неї. Ось так качки відпочивають. Ось лежать. Їм спекотно. Тому що у нас таки дуже-дуже спекотно, особливо їм. Пух, пір'я. Ось. Так що вони відпочивають. Бачите? Ось так. Одна качка у нас шкуньгає. Оця, напевно, ось та. Оця. Ну, але її так нічого немає. Нехай ще поки що буде. А як ні, то піде на бульйон в кастрюлю. Просили показувати частіше курей, гусей. Ось я біля них, армія. Ось так. Правда, яєць у них немає стільки, скільки їх усіх. Ось так. Курочки бігають. Ось такі ручні майже. Зараз подивимося, чи щось знесли, чи ні. Ось так. Такий півник. У нас є три півні, здається, або чотири. Ні, чотири у нас півні є. Три червоних і один оцей такий біленький. Ну і один п'ятий на дворі бентамчик. Але ми разом їх не тримаємо, тому що схрестяться, нам цього не треба. Ми хочемо чистої породи. Напевно, будемо або вирощувати на продаж, або інкубаційні яйця продавати. Ну, побачимо щось. Не повірите, два яйця. Ось. Два яйця тут, і ще треба подивитися в іншому гнізді, чи немає. Ось так, це вже краще, це вже краще. Там немає. Ось так. Ну, нехай стоять вже до вечора, а вечором заберу всі. Кури, напевно, злякалися, що я казав, що вони підуть в кастрюлю на тушоночки, і вже почали нестися. Ну, але на 30 курей два яйця — це зовсім мало. Або щось викрадає яйця з курятника, або щури, або ще щось. Ну, не знаю, тому що було таке, що одного дня вісім яєць, на наступний день три яйця.
Ну, не знаю, що то було таке. Ось так. Надіємося, що кури таки в нас занесуться із приходом погоди, весни, що буде у нас гарний урожай яєць. Ну, ось так. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Заходьте на мій канал якомога частіше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої нові відео. Тому до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.